На огляді в мене велосипед Titan Urban. Трошки покатався я. Враження дуже позитивні. Даний велосипед обладнаний п'ятисот ваттним двигуном. Досить хороша батарея стоїть. Велосипед алюмінієвий, легкий, гальма гідравлічні, обладнаний промисловим підшипником, вилка з блокуванням. Якщо потрібно їхати по рівній дорозі по асфальту, ми вимикаємо вилку і накат велосипеда стає більшим і кращим. Дисплей у нас кольоровий, показує швидкість, заряд акумулятора, досить красива рама, зручне м'яке сидіння, крила у нас, щоб нам на спину не ляпала бруд з дороги. Ось так от виглядає даний велосипед. Велосипед досить легкий. Якщо живете в багатоповерховому будинку, не буде складності з затягуванням його на поверх.